Привіт, друзі! Сьогодні незвичний формат мого відео. Бо буду я робити розпаковку і тестування нового мікрофону. Безпровідний мікрофон Hitozon. Це подарунок від дружини. Дуже приємно отримати такий подарунок, давно про нього мріяв. І отже, перейдемо до розпаковки. І так, продовжуємо. Ага. Це ось такий транслятор, я так розумію. Е, технологія з'єднання з мобільним Type-C. У мене, в принципі, зараз телефон Type-C, тому все як треба. І два мікрофона. Ух ти, цілих два мікрофона. Це на двох співрозмовників. Це вже можна навіть знімати аматорське інтерв'ю на двох осіб на мобільний телефон. Так, що у нас далі? Зарядка, я так розумію. Там інструкція, ми до неї, можливо, перейдемо пізніше, якщо буде щось незрозуміло. Так, шнур, я так припускаю, на Type-C. Ага, тут шнур на Type-C для зарядки. Ну і такий ось набалдажничок. Я думаю, це один на один з мікрофонів. Я думаю, більш він підходить для головного блогера, хто веде. Бо якщо його надіти, цей набалдажник, то звук ще більше пом'якшується, наскільки я знаю. Хоча я, чесно кажучи, мало вникав у цю модель, більше моя дружина, яка мені підготувала цей приємний подарунок. Наступним кроком буде провірити його на ділі. Найкраще це зробити на вулиці, де міський шум і на відстані. Сподіваюся, сьогодні провіватиме легкий вітерець і можна дійсно буде протестувати.
Отже, відійшов трохи далі. Шумить дощик, місто, машини. Мікрофон включений. Сподіваюсь, мене чути добре. Відійду ще далі. Заодно провіримо його обсяг дії. Відстань, на яку він отримує зв'язок Wi-Fi чи Bluetooth. Вертаюся. Зараз ще протестуємо без мікрофона. Я думаю, без мікрофона взагалі не буде мене чути. А так, хоч якось. Сподіваюсь, що в місті мене чути.
Так як я зараз без мікрофону, тому підійшов ближче, ледь-ледь мене зараз чути, але відійду трохи далі і вже чути не буду. Так просто для порівняння, щоб як з мікрофоном і як без. Я зараз вже кричу. Тепер говорю нормально, але я думаю, що мене чути не так добре, як говорити з мікрофоном. От зараз я балакаю звідси, і не знаю, наскільки мене чути. Все, вертаю.
Отже, друзі, протестувавши подарунок дружини, цей мікрофон, я зробив висновок, що задоволений. І тепер я завжди буду ним користуватись, бо якість звуку набагато краще. І я якось дивився, як один кінорежисер розповідав про важливість якості звуку у своїх відео. І дійсно він наглядно показав на прикладах, як звук навіть важливіший, ніж саме відео. І це так завжди. Тому мікрофон дуже навіть хороший. Якщо вам сподобалось таке е, відео з оглядом мікрофону, ставте лайк. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Звичайно, таких відео буде небагато, є окремий плейліст досуг, де просто про моє життя. Але так, взагалі, канал, звісно, присвячений рослинам. Тому, хто додивився до кінця, дякую вам за терпіння. Можливо, комусь сподобалось. На все добре, друзі. Па-па.